Як захистити енергооб'єкти України від ворожих обстрілів, які технології існують і чи почали їх вже застосовувати на вітчизняних ТЕС і ТЕЦ? Про це в інтерв'ю ведучому Вадиму Колодічку розповів Олександр Кубраков, віце-прем'єр-міністр із відновлення України, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури України.
Пане Кубраков, вітаю. Ми бачимо, що Росія дещо змінила свою тактику. Якщо раніше вони били по розподільчих, то тепер по генеруючих об'єктах. Чи готові ми до зими? Тому що і сьогодні про це говорилося, і що робитимемо?
Доброго дня. До зими ми, звичайно, будемо готуватися, як готувалися минулого року, щоб там ми так само отримували удари і по генерації, і по розподілу електроенергії у 22-23 роках. Цю зиму ми пройшли, тому що готувалися, тому що ремонтували. Звичайно, захист таких великих об'єктів, як ТЕЦки, великі наші потужності генераційні, їх можна захистити тільки засобами ППО, сучасними, там, не знаю, будь-якими. Наші сили ППО, вони вже навчились оперувати будь-якими системами, старими західними, новими західними, старими радянськими, там, будь-якими комбінаціями цих систем. Тому я вважаю, що це питання найголовніше. Президент сьогодні про це багато казав, і не тільки сьогодні. Що стосується розподільчої системи, вона на неї теж продовжуються атаки. Але ми точно можна сказати, що ми були набагато більш підготовлені. Міністерство наше, Міністерство відновлення разом з Агенцією відновлення відповідає за захист 22 ключових підстанцій різними рівнями захисту. Основний фокус був на другому рівні захисту, це саме від шахедів. І можна сказати, що на більшості цих об'єктів побудовано. Щоб не вдаватись в деталі, можна сказати, що декілька наших основних областей, які зараз постійно отримують атаки майже кожного дня, вони зараз живляться виключно за рахунок трансформаторів, які захищені другим рівнем захисту. Тобто на ці трансформатори, на ці конструкції вже були не одні атаки, вони витримали їх. Я сподіваюся, що вони і надалі будуть витримувати захист від шахедів, від того, чого вони були розраховані. Звичайно, повністю захистити все це можна виключно третім рівнем захисту. Третій рівень захисту – це, по суті, будівництво нових підстанцій, занурених під землю. Це набагато більш складна історія, довгострокова. Ми повністю це робили спільно з Генеральним штабом, тобто їх військові інженери розробили цю конструкцію. 4 країни-партнери надіслали своїх військових інженерів і з самого початку приймали участь в розробці цьому. Це Великобританія, США, Німеччина, Японія. На сьогоднішній день всі випробування були завершені. Вони повністю підтверджують, що такі конструкції можуть захистити повністю від ракет будь-якого типу на сьогоднішній момент.
Тобто, вибачте, вони розроблені, але ще не встановлені.
Вони ще, будівництво цих конструкцій почалось, а щоб повністю завершити, необхідне додаткове фінансування. Додаткове фінансування, сподіваюся, що Або ми в бюджеті все ж врешті-решт знайдемо на це гроші, або наші партнери нас підтримують. І так само 22 ключових підстанції будуть захищені і третім рівнем захисту.
Але також зараз активно обговорюється так звана децентралізація енергетична, тобто будівництво малих об'єктів. Сьогодні теж на конгресі про це йшла мова. Наскільки це перспективно, ну тобто, скільки нам потрібно часу і ресурсів, і об'єднуючи і моє це питання, і попереднє, наскільки нам можуть допомогти наші партнери у відновленні, наприклад, ТЕС, яку зруйнували на Київщині, чи у розробці, як ви казали, умовних таких саркофагів, ну тобто в цілому, наскільки вони нас підтримують?
А якщо говорити про розподілену генерацію, тобто її можна розподілити, є термінові об'єкти невеликої потужності, саме для таких міст, як Харків, ми будемо зараз намагатися все це зробити до наступного опалювального сезону разом з партнерами. Є когенераційні установки, які зараз вже надаються урядами певних країн, партнерських країн. Ми про це будемо розповідати окремо і показувати це. І для Харкова це, можливо, це і буде основний вихід на цей сезон. Ми затверджуємо план підготовки, що потрібно, скільки яких установок, і починаємо працювати. У нас проходять кожного дня наради з місцевою владою, з областю. І я думаю, що ми вийдемо на нормальний план і будемо максимально готові до наступного сезону. Якщо говорити про більш середньострокову перспективу, великі газотурбінні установки великої потужності з великим КПД – це якраз наше майбутнє. Декілька гігават сумарно по країні нам потрібно таких потужностей. Ці проекти, вони, окрім того, що вони потрібні нам, вони ще з точки зору інвесторів досить привабливі, тому що сучасні турбіни є дуже ефективними, КПД їх там перевищує 60, 70 до 90%. І собівартість електроенергії досить низька виходить. Я впевнений, що експортно-кредитні агенції таких країн, які виробляють ці турбіни, а це основні країни, це США, Німеччина, Японія.
Вже згадані вами, на власне.
Да, я сподіваюся, що всі ці країни зможуть нам надати це експортне фінансування під своє обладнання, під своїх виробників. І ми зможемо там за... Сьогодні була певна презентація колег наших з Міненерго, з Офісу президента, і ми зможемо цей план реалізувати, бо це наша основна стратегія, яку ми зараз затверджуємо. Ми будемо рухатись в цей напрямок.
Захистити їх легше, тому що, давайте, можливо, трошки контексту, може, не всі глядачі розуміють. Фактично ТЕС, вони балансуючі. Окрім того, що частково можуть виробляти ТЕС і ТЕЦ тепло, і це якраз про опалювальний сезон, але атомна енергетика, вона досить неповоротка. Ну, тобто не можна швидко збільшити, зменшити.
Правильно, да.
А ТЕС, вони якраз це роблять. Тобто тепер ось ці газотурбіни, тому що ТЕС теж працюють на газі або на вугіллі, тепер вони виконують фактично ці функції. Захистити їх легше буде?
Їх захистити трохи легше буде, але все рівно їх там можна розташувати в тих місцях, де є більш потужне ППО, але все рівно ключове питання буде тут ППО. Тобто це все рівно досить великі конструкції, їх не можна захистити там якимось пасивним захистом, їх можна там більшу локацію вдало Підібрати зараз під час, тому що це, по суті, буде нове будівництво там на зручних локаціях, да, там, де є мережі, де все необхідно. Да? Але сказати, що їх там можна якось накрити якимись умовними саркофагами, все це рівно, це промислові великі об'єкти, які вимагатимуть нормального ППО, щоб захистити себе. Тобто тут ми все рівно будемо повертатись до ППО постійно.
Тобто під землю їх не сховаєш?
Ні, такі великі об'єкти точно ні.
Бачимо також, що Росія зараз і очевидно на фоні тих показників, які показують зараз експорт України, Одещина потерпає. Зрозуміло, що це і логістично дуже близько для росіян завдавати ракетних ударів, але і результати досить успішні. На вашу думку, чи вдасться Україні зберігати ці темпи і чи можемо ми стабільно, я наголошую на тому, що якраз стабільно виходити на експорт до повномасштабної війни через порти Великої Одещини?
Ми зростаємо кожного місяця, наші показники, і ми виходимо, це підтверджується даними і Укрзалізниці, і дані портів. Ми бачимо, ну, окремо, звичайно, можна, як результат, підтверджується податковими надходженнями нашої держави. Тобто вони зростають і перевищують бюджетні показники. Якщо говорити, там, наскільки ці атаки вдалі, звичайно, вони намагаються знайти вузькі місця, але тут якраз я впевнений, що в нас є рішення і відповіді, і ми будемо намагатись робити так, щоб ритмічність постачань до портів і взагалі нашого всього експорту не знижувалася.
Ну, а перевізники, вони готові? Тобто, я розумію, що є ризики, вони їх несуть, є страхування. Я знаю, що ваші колеги з Мінекономіки також мають запровадити додаткове страхування для різних підприємств. Ну, тобто, у нас є чим перевозити.
Я хочу сказати, що насправді наш бізнес, коли починався цей новий український коридор, коли ми його анонсували, без жодних там, по суті, страховок, перші відправлення, перші кораблі, перші судна були зроблені просто на ризик власників суден і на ризик команд, які приймають там участь. Тому наш бізнес, який зараз працює в Україні, це абсолютно сміливі і там відповідальні люди, які залишаються в Україні, які інвестують, будують, ремонтують і експортують. Тому я думаю, що тут у нас з цим питань не повинно бути.
Ну і фіналізуючи, вже зараз я чую в Європі заклики до того, що захистити значно ефективніше, ніж відбудовувати заново, що це навіть економічно доцільніше. Ми зараз, звісно, не говоримо про збереження життя, тому що вони безцінні, але якщо дивитися суто з економічної точки зору, наскільки дійсно це дешевше захистити ППО, ніж потім відновлювати, і наскільки, знову ж таки, наші партнери готові це робити, тому що от сьогодні почув заклики в Вашингтоні знову шукати ППО для України.
Ну, насправді, звичайно, захистити завжди легше, але чомусь у нас там зараз систем ППО нових там за весь час, який пройшов, ну, було отримано не так багато, тому що це складне питання. Тобто партнери шукають його, знаходять. Звичайно, ну, це Ну, нам важко зрозуміти, чому там весь цивілізований світ, там цього тижня були досить такі яскраві заяви європейських лідерів, там певних політиків, що там в Європейському Союзі є там близько 100 систем Петріот, чому ми не можемо передати разом всі, хоча б Україні 7 додаткових систем, які б мали б, ну, це 7 таких систем, це, ну, мала б, я не можу сказати, вирішальну роль якусь вони зіграли би, але це суттєве покращення нашої протиповітряної оборони. І просто, ну, я вважаю, що у нас просто так питання не стоїть. Там, у нас немає вибору. Тобто, якщо б ми могли обирати, ми б сказали, да, давайте на більше ППО, і ми потім будемо менше відбудовувати. Тобто у нас немає такого вибору на сьогоднішній день. Звичайно, я ж кажу ще раз, що ми приймаємо будь-які засоби ППО, які нам передають, яким 60 років, там, західні, нові, сучасні, 50 років, тобто малого радіусу, великого радіусу. Ми все навчились всім користуватись, ми все навчились адаптувати. І, ну, так само з артилерією, так само з усім. Тобто в цій війні, тобто ми вдячні за все і беремо все, тому що велика країна, захистити небо над великою країною, тобто потрібно багато ресурсів.
Ну, сподіваємося, лазер британський надійде найближчим часом до нас, і ми покажемо його ефективність. Дякую вам, пане Кубраков.
Дякую, дякую, дякую.